Екзаменаційний маршрут номер 6, сервісний центр 3243, місто Бровари. Друзі, вітаю вас на каналі. Іспит буде починатися на території сервісного центру. Сьогодні неділя, там автомобілів немає. Коли будете складати іспит, їх буде більше. Правий поворот, знак «Дати дорогу». Надаємо перевагу автомобілям і рухаємося прямо. Всі 8 маршрутів є на каналі у відповідному плейлісті, будь ласка, переглядайте. І ось зараз тут до автозаправної станції нам необхідно перелаштуватись заздалегідь у полосу лівіше. Перелаштувались, їдемо прямо. Світлофор, він тут завжди майже зелене світло, там у нас є кнопочка, яку натискає пішохід, і у нас загорається червоне світло. Бачимо, маршрутка хоче перелаштуватись, трохи прийдеться пришвидшитися, бо йому також нема куди діватись. Рухаємося. Десь напроти оцієї автозаправки лівий поворот вмикаємо, контролюємо ситуацію на дорозі, нікого немає у цій полосі і заїжджаємо на полосу для розвороту. Друзі, віддячити за мій труд ви можете донатом. Карта Приватбанку є у закріпленому коментарі. Будь ласка, у кого є змога, а у кого змоги немає, то переглядайте, будь ласка, безкоштовно, хоча б поставте лайк, підпишіться на канал чи напишіть коментар. Розвернулися, лівий поворот, рухаємося прямо. Дивимося на знаки. Інформаційні знаки нас не цікавлять, автозаправна станція, телефон. Незрозуміло, кому він зараз потрібний цей знак, але вони ще стоять. І важливий знак – це напрямок руху по смугах. Перелаштувалися і рухаємося прямо, бо права смуга у нас для заїзду на АЗС. Рухаємося прямо, дозволена швидкість 50 км на годину, але краще їхати 45, а то і 40, щоб у вас була змога не порушувати правила дорожнього руху. Зелене світло. І рухаємося прямо. Тут у нас закінчується полоса для розгону. І краще подивитись у праве дзеркало, чи може хтось там намагається десь повернути, можливо, хтось щось не розрахував, і відповідно ви зможете водію допомогти там своїми діями пришвидшитись або навпаки знизити швидкість. Тут у нас небезпечне місце для розвороту, правий сигнал повороту, і ми цю всю двіжуху пристраюємось і будемо разом з ними повертати праворуч. Відповідні знаки у нас є напрямок руху по смугах. Права смуга класична у нас для повороту праворуч. І повертаємо. Не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки. Рухаємося прямо і тут трохи беремо правіше. І продовжуємо рух. Зараз ми будемо на наступному перехресті виконувати поворот праворуч. Це заїзд у двори. Тут можна не перелаштовуватися. Вмикаємо правий поворот. Я переходжу з третьої на другу передачу і повертаємо. Пішохідний перехід. Ще один. Ідуть люди, все, знижуємо швидкість. Цей дядько хоче з порушенням пройти, тому якби вже пішов, то, звісно, пускаємо. А так, лівий поворот, об'їжджаємо припарковані автомобілі, з правим поворотом повертаємося в свою смугу, пішоходи, зупиняємось.
Об'їжджаємо припарковані автомобілі. Попереду пішохідний перехід. Тут обережно люди ходять і по дорогах, і знов лівий поворот. Об'їхали автомобілі. І вже тут залишаємось, не перелаштовуємось, тому що бачимо, маршрутка, вона в кармашек не захотіла, не захотів водій заїхати. Об'їхали маршрутку, повернулися і вмикаємо лівий поворот. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі, хтось комусь сигнали, не зрозуміло хто кому. І рухаємося прямо. Пішохідний перехід. Дороги такі собі горбаті, але буває і гірше. Тут рухаємося прямо. З іншого боку, те, що знімаю відео в неділю, це краще, тому що відео будуть не затягнуті. Не по 35-40 хвилин, а по 25. І, в принципі, все інше ви можете собі звізуалізувати, те, що просто більше буде автомобілів на дорозі, звісно. Повертаємо на регульованому перехресті праворуч, під зелену стрілку, надаємо перевагу автомобілям. Контролюємо, що ми нікому не заважаємо. І йдемо прямо. Зупинка громадського транспорту, на ній зупинятися не можна і на відстані 30 метрів до та після зупинки. І зараз ми бачимо зліва у нас автозаправна станція. І нам там треба виконати розворот. Вмикаємо лівий поворот, під'їжджаємо, не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки. Бачимо, що у нас автомобіль, який виїжджає з цієї території, він не знає, чи ми будемо розвертатися, чи повертати. І дивіться, яка штука, бачите? Получається, ми хочемо виконати розворот, а нам тут... Оцей нам повинен дати змогу завершити маневр. Так він і зробив.
Тому враховуйте такі штуки, що бачите, не завжди водій розуміє, що ви хочете зробити. Повернути ліворуч чи виконати розворот. Рухаємося прямо, бачимо, зчитуємо дорогу, дивимося вдалі. Не треба перед носом дивитися. Інколи переводити дорогу ближче до капоту, так, там на відстань там, 5-10 метрів, щоб об'їхати яму. Але так, в цілому треба вдаль дивитися. І оцінили ситуацію, що стояла фура з відповідними показчиками повороту. Об'їхали і повернулися, проїжджаємо перехрестя і рухаємося прямо. Тримаємося правої сторони дороги, нема тут ніякої розмітки, але умовно, згідно правил дорожнього руху. Що робимо правильно? Ділимо візуально дорогу навпіл для того, щоб інші учасники дорожнього руху могли виконати саме випередження, тому що це відбувається без виїзду на смугу зустрічного напрямку, дивлячись на те, що ніякої розмітки немає. А ось якби вони виїжджали б на смугу зустрічного напрямку, то це що у нас був би? Правильно, обгін. Рухаємося, і зараз нам треба повернути ліворуч. Заздалегідь оцінюємо ситуацію, повертаємо, перелаштовуємось, верніше, в ліву полосу. І отут ось що, якби нам прийшлося зупинитися, то ми б не перекривали цього виїзду. Так як автомобілі вже рухаються далі, ми продовжуємо рух без зупинки. Зустрічка там далеко, повертаємо ліворуч, займаємо праве положення, знак 3.29, максимальне обмеження швидкості 40 км на годину. Не можна зі швидкістю більше їхати, ніж та, що зазначена на дорожньому знакові. Лежачий поліцейський, тут можна дуже не розганятися. Ну, я проїжджаю на другій передачі. У мене шестиступка. А ви, якщо у вас там, наприклад, чотирьохступка, то ви будете проїжджати на першій передачі. І навіть якщо у вас п'ятиступка, скоріш всього, що також на першій передачі. Тому що такі лежачі поліцейські, вони з асфальту зроблені, досить такі дубові. Це не резина, не гума. І зараз ми будемо повертати. Так, оцей автомобіль повертає, бачите, знижуємо швидкість. Пішохода вже побачив саме останній момент. Так, і лівий поворот. Зараз ми будемо повертати ліворуч.
Зупиняємось так, щоб було видно колеса автомобіля, що стоїть попереду, щоб якщо вдруг там він там щось зупинився, чи аварійка, чи що, щоб ми змогли вивернути без руху заднім ходом і об'їхати його. Це у нас маршрут номер 6, сервісний центр 3243, місто Бровари. Зараз ми будемо виконувати поворот ліворуч. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються у зустрічному напрямку. Виїжджаємо на середину перехрестя, виворачуємо руль. Не забуваємо пропускати пішоходів, бо вони зелене світло. І ось дивіться, в такій ситуації ми можемо наїхати, не дивлячись на те, що я мог би і не виїжджати на смугу зустрічного напрямку, але так як ви, скоріш за все, не так відчуваєте автомобіль, як я, то я спеціально виїхав і показав вам, що якщо ви так само зробите, то це не буде вважатися за помилку, тому що в інший спосіб об'їхати той транспортний засіб було неможливо, і ви тоді перетнули суцільну лінію розмітки. І в якій ситуації ще можна перетнути суцільну лінію розмітки? Ось дядька йде по дорозі, так без печальки, нормально. Правильно, коли автомобіль, що їде попереду, рухається зі швидкістю менше, ніж 30 км на годину, а у вас тут розділяє полоса суцільна, то ви можете також її перетнути. Якщо він їде більше, 35, все, вже ви не можете цього робити. Рухаємося прямо, я перемикаюсь з другої швидкості на третю. Десь 1800 у мене обертів на тахометрі. Це оберти двигуна, а точніше колінчатого валу. Зчитуємо ситуацію. Тут у нас треба надати перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. І зараз ми повертаємо праворуч. Дивимося, що у нас там справа. Автомобілів немає. Повернули. Знов ці асфальтовані лежачі поліцейські. Рухаємося прямо, пішоходів немає. Друзі, дуже важливо передивлятися ці маршрути. Той, хто передивляється, вдало складає іспит. Це вже статистика, з якою просто не поспориш. Передивляйтесь по два, по три рази кожен маршрут, тому що це важливо. Навіть буває, людина живе не в Броварах, десь там у районі, і теж кожен раз йому їздити на іспити, ну таке собі. А вдома посидіти, подивитися в інтернеті, в телефоні, чи на планшеті, чи де ви там дивитесь ну, ознайомитись з тим, ви вже бачите все візуально, що вас може чекати, і потім ви вже приїжджаєте на іспит, і ви таке враження, що ось ви тут були вже. І вам набагато простіше, ви не так нервуєте. Інколи питають, а що робити, щоб менше нервувати? Та, друзі, що робити? Накат, накат і ще раз накат, як казав мій інструктор з екстремального водіння. Накат. Того, що коли людина нервує, це нормально. Стрьомно, коли людина каже, та щас я зараз там все здам, проїду, все нормас. Треба бути обережним на дорозі, тому що немає нічого такого на дорозі, що не могло б произойти. Також надам вам ще пораду. Передивляйтеся подборки є в Ютубі, де ДТП, в общем, люди викладають. І передивляйтеся і аналізуйте. І в кожному ДТП дивіться, що можна було зробити, щоб його уникнути. Думайте, як цей мог уникнути, як цей водій. А тут думайте, дивіться і констатуйте для себе, що тут нічого не можна було робити. Тобто таким чином ви замислюєтесь, і вже потім, коли ви йдете по дорозі, ви вже, ага, так я вже це бачив таку штуку, ні-ні-ні, отак я робити не буду. І таким чином у вас хоч якийсь такий, скажімо, пасивний досвід, який потім вам допомагає. Але все одно я якось в свій час передивився, та й зараз інколи передивляюсь, коли YouTube в рекомендаціях подкине. Чисто так, щоб нагадувати собі. Тому, друзі, навіть коли я передивився дуже багато роликів таких негативних, так, вони допомогли, звісно, мені. Але десь на протязі там одного чи двох років я був в таких ситуаціях, де екстремальна ситуація була, я ніде такого не бачив, щоб воно, ось бачите, стоїть пішохід. Оце вже треба зупинятися. Зупиняємося і обов'язково дивимося в зеркало заднього огляду. Того, що така стрьомна штука, тут поворот, всі летять. Я вам скажу по-чесному, я оце зупинився і завжди я зупиняюсь на пішохідному переході. Але якби я оце не знімав зараз оцей іспит, то я би і не зупинявся. То що дуже стрьомна штука, там всі летять, блін, і підставлятися, знаєте, таке собі. Правий поворот. Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Дивіться інші маршрути, підписуйтесь на канал. І до зустрічі на дорогах, коли вже отримаєте ви свої посвідчення. Всім пока.